Всім привіт! Я вам заграю мелодію. Напишіть, комусь буде знайома мелодія, бо я її <laughs> не пам'ятаю цієї назви мелодії. Перед цим ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок і будемо починати. Дякую, що послухали. Пишіть в коментарях, як ця мелодія називається. І <laughs> пишіть в коментарях, чи знімати мені різні пісні на гітарі. Ну, будь-які, які вам тільки не русські, бо я не знаю русських пісень, бо я українка. До речі, пісню я, якщо треба, ну, якщо захочете, я вам зніму відео з гітарою одну пісню. Якщо набереться відео десь, наприклад, 10-20 лайків, я зніму відео про те, як я граю на гітарі. Сумно, сумно, аж за край. Одна калина ну, ви зрозуміли. Якщо в мене буде більше підписників, більше лайків і більше коментарів, я буду знімати не лише Гашу, а й буду знімати, як я граю на гітарі будь-яку пісню, може, якийсь буде розбор будь-якої мелодії. Я ще четвертий рік вчуся на гітарі. Тож всім пока, до зустрічі, цілую вас. Ви самі найкращі, найлучші. Люблю вас. Па-па!